Что-то разумное, а не это.
Влад, Владик,
О, почитати.
Владислав.
кажи, що ти хочеш на Святого Миколая?
Без телефона.
Танка.
Танка, хорошо. Ще що хочеш?
Машину.
Машинку, хорошо.
На пульт управления машины.
На пульт управления?
Да, и танк.
И танк, хорошо.
Только луком.
А?
Луком.
Хорошо. Вова, що ти хочеш на Святого Миколая?
Да. Я не знаю пока. Я почитаю.
Может, теплую одежду, ну, штаны.
Короче, я предлагаю нам с тобой съездить и скупиться, правильно? Мы поедем и скупимся ему одежды теплой, хорошей. О, и малого оденем заодно, да? Ты вещи любишь?
Да. Что?
Шмотки любишь? Ты шмоточник? Шмоточник? Значит, поедем скупляться, одеваться. В общем, діти в порядку. Всім передають подяку. Папа їхній теж вам дуже благодарний.
А мы поедем в ваш дом?
Конечно, поедем. Я только в Донецк смотаюсь, а кабанчиком приїду і сразу до мене поїду.
Кабанчиком?
Кабанчиком, це значить, за день я должен мотнуться Київ, Донецьк, Донецьк, Київ. І я приїду і сразу поїдемо до мене додому. Хорошо?
Да.
Все?
Що?
Все?
Да?
Все. Всім велике спасибі. Продукти передав, речі передав. Ну що, тоді на Святого Миколая делаємо вилазку. Да? Шопінг робимо. Що ти хочеш? Кого, карандаш?
Да.
Да. Коротше, на Святого Миколая робимо шопінг тоді дітям. Всім спасибо велике.